Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Дякую за лайки під минулим відео, а особливо за коментарі. А ми продовжуємо тему акордів і сьогодні поговоримо про тональність соль мажор. Що ж, тоніка тональності соль. Від неї будуємо тонічний мажорний тризвук соль, сі, ре. Цей акорд називається соль мажор і позначається літерою G. Розберемося, як грати його на гітарі. До речі, хто пропустив минуле відео і не знає, як будувати тризвуки, раджу переглянути. Перейдіть на нього за посиланням в описі. А ми переходимо до практики. Шоста струна налаштована на ноту мі. Цієї ноти немає в акорді соль мажор, тож ми знаходимо акордову ноту, це нота соль, притискаємо її другим пальчиком на третьому ладочку. П'ята струна – нота ля. Це теж не акордова нота, тому замінимо її на ноту сі. Притиснемо її першим пальчиком на другому ладочку. Четверта струна – це акордова нота ре. Залишаємо її відкритою. Третя струна – нота соль, також акордова, також відкрита. Друга струна – нота сі, і вона теж є акордовою. Знову залишаємо відкритою. І нарешті перша струна. Це нота мі, вона не акордова, тож ми її замінимо на акордову ноту соль, притиснемо четвертим пальцем на третьому ладочку. Проводимо пальчиком П по всім струнам і переконаємося, що всі вони звучать. Поки ви ставите лайки, я переходжу до наступного акорду. Знаходимо субдомінантовий акорд. Четверта нота від ноти соль – це нота до. Тож від неї будуємо мажорний тризвук. До, мі, соль. Цей акорд має назву до мажор і позначається літерою Сі. А тепер давайте дізнаємося, як грати його на гітарі. Шоста струна – це нота мі, вона є акордовою, отже залишається відкритою. П'ята струна – нота ля. Її ми замінимо на ноту до, вона і буде основним басом. Притискаємо третім пальчиком третій лад.
Четверта струна нота ре. Її замінимо на акордову ноту мі, притискаємо другим пальчиком другий лад. Третя струна нота соль. Вона є акордовою, тож залишається відкритою. Друга струна нота сі. Вона не акордова, тож ми замінимо її на ноту до і притиснемо першим пальчиком перший лад. Перша струна нота мі, тож залишаємо її відкритою. Давайте знову проведемо пальчиком П по всім струнам і переконаємося, що всі вони звучать. Тренуємо так само. Заграли акорд, відпустили, розслабили м'язи. Тепер ми можемо тренувати одразу обидва акорди соль мажор і до мажор. Переходимо до домінантового акорду. Від тоніки відраховуємо п'яту ноту. Це нота ре. Будуємо мажорний тризвук ре, фа дієз, ля. Цей акорд називається ре мажор і позначається літерою Д. Ви, мабуть, впізнали цей акорд, якщо дивилися попереднє відео. Але там він виконував функцію субдомінанти, а в тональності соль мажор ре мажор буде вже домінантою. Давайте пригадаємо, як грати ре мажор. Шоста струна – це нота мі, вона не акордова, тому ми або заглушимо її, або просто не граємо. Глушити можна великим пальчиком. П'ята струна – нота ля. Це акордова нота, тому залишаємо її відкритою. Четверта струна – нота ре. Це і буде наш основний бас. Третя струна нота соль, замінимо її на акордову ноту ля, притиснувши першим пальцем другий лад. Друга струна – це нота сі. Замінимо її на акордову ноту ре, притискаємо третім пальцем третій лад. Перша струна – це нота мі. Її ми замінимо на фа дієз, яка є акордовою, притискаємо другим пальцем другий лад. Ре мажор тренуємо так само, як і попередні акорди. Якщо якась нота у вас не прозвучала, не звертайте на це увагу, краще зробіть ще одну спробу. Коли ви натренували всі три акорди соль мажор, до мажор, ре мажор, ви можете одразу тренувати їх зв'язку. Тоніка, субдомінанта, домінанта і обов'язково повертайтеся в тоніку. Зверніть увагу, як відрізняється звучання ре мажор в тональності ля мажор і в тональності соль мажор.
На цьому всім дякую за перегляд. Ви на каналі Чарівні Струни, з вами був Андрій Стукалов. Всім тим, хто поставив лайк, дуже дякую. Але пам'ятайте, що особливо я радію коментарям. До зустрічі, всього найкращого!